Що ж, зібрав я згашечку 300, поршнева замінена, все показував, навіть було відео, як перетягувати головку, кому можливо там в допомогу буде. Ну, в принципі, таке по мелочі тут подобирати, подозбирувати потрібно. Ну і давайте запустимо. Запускаю я постійно перший раз без глушника, тому що, як правило, коли масложор, уже в глушнику багато масла вже збирається. Ну так, воно не димить зразу, а коли він поробить хвилину-дві, воно починає вигоряти. Але щоб пересвідчити, що там все добре. Зараз ми її запустимо, пересвідчимо, що у нас запчастин залишилось тільки на глушитель. Ну і штопорне одне кільце. Забули, ну і хрен на нього, буде без нього. Жартую, нічого не забули. <laughs> Це так, щоб висадити власника. Він слідкує за нами, я кинув от запасне. Для жарту такого. Я вже для себе за таке от привичка таку зробив, коли заштопорив, бо може хтось подзвонити, зателефонувати, дитина закричати, ще щось. І потім от зібрав і думаєш, а я, ну, я не забув там <laughs> щось. Ну і коли от заштопорив палець, то про себе кажу вголос. Заштопорив, <laughs> бо бувало різне. Голова забита буває і це. І, до речі, приготував тут циліндр, що буває, коли не поставив штопорне кільце. Це від Lifan CTR 150 з заводу. Китаєць от такого, от, мабуть, збирав і не поставив штопорне кільце. І подивіться, що буває. Подивіться, палець прошурував, які глибокі дороги. Там пробіг був маленький і почав дуже сильно диміти. Бачите? Щоб не почали лишнє пищати, що та то випало штопорне. Ні, друзі. Коли штопорне випадає в двохтактному циліндрі, де є дирки, то є ймовірність, що воно через якесь там вилите вікно, хоча навряд чи. А якщо в чотирьохтактному штопорне кольцо і зазор між поршнем, да, ви уявляєте, коли воно звідси вилітає, що робиться? Дереться, дуже сильно дереться циліндр. Його тут не було. Давайте запустимо його. Двигунчик працює справно, тихенько, не хочеться зараз розгазовувати. Я поставлю глушитель і зробиться холоста обкатка. Годину він 10 хвилин буде працювати, 10 хвилин відпочивати.